Сьогодні ми з вами будемо готувати картопляну запіканку з шкварочками та беконом. Ось таку соковиту, красиву, неймовірно ароматну. Добрий день! Ви на ютуб-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати картопляну запіканку з шкварочками та копченим беконом. Якщо ви полюбляєте страви з додаванням картоплі, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування картопляної запіканки, її ще називають картопляна бабка, нам потрібні наступні інгредієнти. Картопля, тим'ян, яйце, сметана, сіль, перець, цибуля, копчений бекон і сало. Спочатку підготуємо все для засмажки нашої. Спочатку подрібнюємо звичайне сало. Можна брати таке, як підчеревинка, в мене звичайне сьогодні, саме просте, не товсте сало. Нарізаємо невеличкими такими кубиками. Ось так. Готується наша сьогоднішня страва дуже легко, з доступних продуктів. А смак і аромат, соковитість неймовірний. Моїй сім'ї дуже подобається. Ось так подрібнили звичайне сало. Це саме робимо і з бекончиком, і з цибулькою. Працюємо. Сало ми подрібнили, займаємося цибулькою і починаємо смажити. Спочатку будемо обсмажувати звичайне сало, додати грудинку і в кінці цибульку. Всі інгредієнти для засмажки готові. Працюємо далі. Спочатку відправляємо на пательню підсмажувати звичайне сало. І даємо гарненько підсмажитись. Дали сало, як бачите, гарненько вижаритися, підсмажитися і відправляємо сюди копчену грудинку. І теж даємо три-п'ять хвилинок на невеликому вогні, щоб гарненько обсмажилось все. До підсмаженої грудинки далі додаємо цибульку. Аромат, я вам скажу, уже поєднання оцеї копченості і смаженої шкварочок мені дуже подобається, уже смачно. Ну що, обсмажуємо цибульку. Теж, до, як завжди, до такого золотистого кольору. Не потрібно на великому вогні, робимо все це на середньому вогні.
Наша засмажка практично готова. В кінці я додаю трошки тим'яну в цю засмажку. Цей інгредієнт не є обов'язковий, але мені дуже в цій запіканці вже він подобається. Перемішуємо, відставляємо в сторону і даємо всі ці суміші охолонути. Поки засмажка охолоджується, ми працюємо з картоплею. Натираємо картоплю на середній, середню терточку. Я вибираю більші картоплинки, щоб швидше вони натиралися і легше тримати в руках, ну, як на звичайні деруни. До натертої картоплі швиденько відправляємо сметану, щоб вона зберегла свій такий білий колір і не окислилась. Сметана одразу ж нейтралізує картоплю з кольором. І перемішуємо. Далі до суміші картопляної додаємо яйця, трошки солі. Соліть небагато, так як начинка із сала і е, підчеревини теж буде давати певну сіль. І перчимо. І всю цю суміш вимішуємо до однорідності. Вимішувати мені краще ложкою, чим лопаткою, тому я змінила девайс і вімкнула духовку на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів. До суміші картопляної додаємо нашу підсмажку. Вона трошки охолола, але нічого страшного, як буде ще тепла. І знову ж вимішуємо до однорідності. Ви знаєте, я ще раз повторю, що вже стоїть неймовірний аромат. Оце підсмажка копченого і свіжого сала, ну дуже смачно. Гарно вимішану суміш ми відправляємо у формочку. Я, як завжди, ви знаєте, що люблю скляну форму і пергамент довіряю. Можна змастити просто рослинною олією. Це вже за вашим бажанням. І відправляємо сюди всю цю суміш. Не бійтесь, якщо трошки зарідка картопля. При випіканні вона подінеться, ця рідина. І розрівнюємо. Ось таку красу відправляємо у духовку на сто вісімдесят градусів, верхній і нижній нагрів десь сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, в залежності від вашої духовки.
Отже, наша запіканочка готова. Тепер презентуємо і смакуємо. Ну що ж, давайте будемо пробувати, яку смакоту ми сьогодні з вами приготували. Подається вона гарячою до столу. Ось така ароматна, біленька завдяки сметанці нашій. І зараз будемо смакувати. Ніжний смак з вершковим таким шлейфом, віддає копченою грудинкою, ну дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували картопляну запіканку з шкварочками та беконом. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!